Інструменти, гончарні круги на два мільйони гривень на кожну школу було розподілено, тож давайте привітаємо кожну школу.
У Запорізькій дитячій музичній школі номер п'ять зібралися представники майже всіх музичних і художніх шкіл міста. Навчальним закладам передали сертифікати на придбання інструментів, які необхідні у щоденній роботі. Директорка дитячої музичної школи номер один радіє, принаймні клавішних тепер має вистачити всім вихованцям.
Отримали маленьку флейту в школу та синтезатори для музично-теоретичних кабінетів, вісімнадцять штук. Це дуже зручно, це необхідно. Ми чекали цього. Школа велика, чотириста сімдесят учнів. Найстаріша школа нашого міста. В цьому році виконалося їй дев'яносто п'ять років.
А у музичній школі номер сім тепер зможуть оновити матеріальну базу колективу бандуристів.
Сьогодні ми отримали бандуру і шість синтезаторів для групових занять. Взагалі ця програма вже триває декілька років, і це дуже суттєва допомога у розвитку наших діточок. Тому сьогодні ми з задоволенням отримали те, що нам треба. Бандуру ми будемо використовувати у роботі ансамблю бандуристів, яких в нас працює вже багато-багато років.
У департаменті культури і туризму запевняють, список інструментів складали спільно з викладачами, тож закупили найнеобхідніше.
Вручили сьогодні сімнадцять сертифікатів, дванадцять на музичні інструменти та п'ять сертифікатів на обладнання для художніх відділень та для художньої школи. Це пічі для випалу кераміки і гончарні кола. Музичні інструменти цього року придбали на суму вісімсот тисяч гривень приблизно. Да? Це одинадцять комплектів синтезаторів та більше там двадцяти п'яти музичних інструментів окремо. Там це і труби, і гітари, скрипки, віолончелі, те, що школи потребували найбільше.
Проєкти з забезпечення закладів освіти та культури всім необхідним у Запоріжжі реалізують вже чотири роки.
Міська влада буде продовжувати втілювати в життя мрії наших творчих людей, дітей. Я хочу сьогодні подякувати всім керівникам департаменту, подякувати викладачам музичних школ, школ мистецтв за те, що вони роблять, за те, що вони вкладають свою душу в розвиток наших дітей.
Маргарита Безбородова, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.